У вас зуба немає, ви можете просвистіти всі слова. Антон Антонович, ну зробіть мене, щоб Петро Іванович мені не заважав.
Мене садять, везуть, я граю.
З брехнею, з обманом, зі зрадами і всім, чим тільки можна.
Власне, типу, нас нічого не зупинить.
Але ми це здатні викорінити, і ми це зробимо обов'язково.
Кременчуцьку ковбасу я часто беру в Києві.
І це так було зворушливо. Ми кажемо, дякуємо.
Я запросив вас, панове, на те, щоб сказати вам пренеприємну звістку. До нас їде ревізор. Відома п'єса Миколи Гоголя відбулась у Кременчуці, проте дещо змінена на сучасний лад.
Я граю доньку городничого, от, Марію Антонівну. Ну, оскільки в нас своя інтерпретація, своє бачення, ми вирішили додати трошки, ну, такого типу сучасного, щоб людям було якось, не знаю, ближче до людей, якби такі. Тому образи в нас більш подібні до сучасних дівчаток, до їх, не всіх, слава Богу, але більшості стремлення до такої багатої житті. <laughs> От. Ну, такі якісь жарти додали.
Вистава у Кременчуці мала відбутися ще у лютому минулого року, але війна змінила плани акторів. Через складні умови театр не працював, а професія акторів стала тимчасово непотрібною. Тоді дехто жив у інших містах і був змушений змінити рід діяльності.
Мені, наприклад, довелося працювати в іншому місці, продавати речі. А зараз вже потихеньку, зараз навпаки професія становиться дуже потрібною, тому що треба розрадити людей. Комедії – це прекрасно. Треба забувати про це потроху.
Те, що відбувається на сцені, знайоме кожному глядачеві, адже хабарництво поки що невиліковне, а ситуації, в які потрапляють хабарники, часто стають темами для авторів. П'єса «Ревізор» завжди була актуальною, і навіть зараз події у гоголівському творі співзвучні з сучасними реаліями.
Людина у такій комедійній формі має можливість глянути на себе збоку. Бо мені здається, що саме з війною ми зараз обов'язково передивимося на себе, тобто змінимо і трансформуємо свій менталітет. І подивимося, і вже дивимося в європейський бік на особистість, якій не потрібно красти і не потрібно в ничку просити для того, щоб самореалізуватися і бути особистістю. Не потрібно цього. Потрібно бути чисто собою. А ці люди не вміють бути собою. Просто вони не вміють. У них це немає в крові, на жаль. Але ми це здатні викорінити, і ми це зробимо обов'язково.
З війною театр став ще важливішим для людей, аніж був раніше. Наразі вистави дають можливість глядачам та акторам відволіктись від жахливих подій навкруги та дарують мить спокою.
Театр для мене – це віддушина. Це те, що, мені здається, потребує не тільки актор, а й глядач, який приходить на хвилинку відмежуватися від тих подій, які навколо. От, він хоче поринути в якийсь інший світ, От, хай навіть химерний, от, і отримати хоч естетичне задоволення. Я думаю, що ми саме з цим сюди і приїхали.
Сьогодні театр допомагає не лише глядачам, а й акторам, адже для них можливість грати на сцені та збирати великі зали – це сенс життя.
Є у актора можливість просто грати на сцені в хороших виставах, так це, слухай, ну це мрія. Я радий, тому що люди це сприймають, люди повний зал, і вони і вважають, що вечір вони не зганьбили, якось разом з усіма провели чудний, придбали чудний настрій такий. На ті 2 години, поки я на сцені, можливо, мене це якось рятує. Сподіваюся, що і глядачі в залі теж якось рятуються. Але якщо під час вистави буде сигнал тривоги, не сильно ми, знаєш, можемо протистояти цьому гавнюку.
Актори вистави приїхали до Кременчука вже перед самою виставою, тож часу подивитися місто майже не було. Та артисти відзначають доброзичливих та привітних людей, яких зустріли на вулицях Кременчука.
Я навіть гуляла містом трошечки, поки ми були в пошуку місця, де посидіти, перекусити, пообідати. Ми так само, я зрозуміла, що я не була. Але люди ходять, усміхаються, фотографуються, дякують, що ми завітали. Ми навіть зустрілися з жіночками, які кажуть, ми до вас зараз на виставу йдемо, побажали нам гарної вистави. Ми сказали до зустрічі. Ну, це такі дуже привітні люди, це дуже зворушливо, тому що хлопчина навіть якийсь нам, який порадив, хотів порадити, де посидіти, то він нас провів до цього місця, до закладу. І це так було зворушливо. Ми кажемо, дякуємо.
Надалі актори гастролюватимуть іншими містами України з іншими виставами і даруватимуть незабутні емоції українцям. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.